Як кажуть у народі, поціловані Богом або відзначені талантом люди мають неабияку відповідальність, тому що вони не просто виказують своє власне ставлення до тих чи інших подій, вони не дозволяють байдужості проникнути у людське серце, навіть за непростих часів. Це програма «День». Вітаю усіх, і сьогодні наш гість – народний артист України Павло Зібров.
Каштани, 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 Софії, лаври, хрести. Кияни, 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 ви сестри мої і брати. Я з вами в дощі й снігопади, у черзі за щастям стою і лаю по-київськи владу, і горілку по-київськи п'ю. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
Доброго дня, пане Павле.
Доброго дня.
<laughs> Вас можна привітати з ювілеєм. 20 років виповнюється театру пісні Павла Зіброва. А і взагалі, який ваш стаж особистий на сцені, так би мовити, артистичний?
Артистичний. У мене багато дат. 30 років я як творча одиниця працюю на сцені українській. 20 років моєму великому колективу, який я зібрав в 95-му році. І свій трудовий стаж я почав 2,5 роки. Музичний стаж. Це коли брату було 5,5, Володі старшому, він грав на напівбаянчику. Я на бубенчику ще не вмів говорити, тато, мамо, дай, але я вмів співати ля-ля-ля, ля-ля-ля, і йому підспівував, і на бубенчику підігрував.
Але вже хотів виступати, виступати.
Нам давали по 5-10 копійок на місцевих цих всіх святах, релігійних, там, з приводу, без приводу. Ми збирали в копілочку і їхали в кінець тижня з мамою в районний центр, купляли собі іграшки. Тобто я заробляю гроші співом <laughs> з 2,5 років. Отакий стаж в мене.
Незабаром відбудеться ваш сольний концерт, якраз із нагоди 20-річчя театру пісні в тому числі.
Так.
Ну, зараз багато артистів скаржаться на те, що важко, важко організувати концерти, на те є певні причини. Скільки літрів крові і поту вам вартувало, да, все ж таки зробити цей концерт?
Літрів крові. Ой, дякую. В принципі, нічого такого тяжкого немає. Є фінансові проблеми, безумовно. Ти хочеш зробити, щоб були декорації, щоб колосальне світло, лазери, телебачення, крани.
Якщо ти хочеш величезне шоу, це твої вже проблеми. Артист Зібров, Іванов, Повалій там, чи Білоножко. Слава Богу, квитки йдуть гарно, як свіжі пиріжки. Знаєте, народ зіскучився за своїми героями. І я дивлюся, що дуже багато зараз українських виконавців в Палаці культури України дає сольні концерти. І це дуже правильно. Росіяни бояться їхати, немає поки що тут що робити на нашій сцені. Хай бороздять сибірські свої округа. Нас чекає наш глядач. І добре ходить народ на концерти. Підспівує, підтанцьовує, підтримує. І, користуючись нагодою, я хочу запросити.
Але
Ще є небагато, але ще є квитки в касах Національного палацу культури України. 16-го в четвер. Приходьте, мої шановні, ті, хто любить творчість Павла Зіброва, поспіваємо разом. Багато прем'єр буде.
глядачі, звичайно, і радуються, і підспівують, але вони, можливо, не здогадуються дійсно, якою ціною вам вдається організовувати ці концерти. Ви сказали, що це, мовляв, особиста проблема кожного артиста, але тим не менш, от без таких перипетій не обійшлося цього разу.
Кожного, так.
Я чула, що була якась не дуже приємна ситуація з тим, як вас, от, грубо кажучи, обманули.
О,
Як так могло статися?
да. Павло Зібров, досвідчений все-таки, да, чоловік, прийшов до мене, побачивши афіші, що Павло Зібров робить концерти, перезвонив мені на електронну пошту і перезвонив Георгій Іванов. Аферіст Георгій Іванов.
Запам'ятайте це ім'я, артисти.
Представився директором рекламної агенції GPS, дуже такими англійськими буквами, воно звучить гордо і красиво, і запропонував свої послуги: розмістити рекламу на телебаченні, на радіо, лайтбокси, метролайти, там, бікборди. І купив чим? Ціною. Ціною тим, що знижки великі він зробить, тому що він директор рекламної компанії. Я його бачив на тусовках, на концертах, на фуршетах, виставках. Він ходить з бокалом, такий інтелігентна людина, да, і повірив йому, довірився.
Повірили.
Він мені зробив спочатку на 5 копійок, гачок зацепив, а потім виманив мене гроші і зник. І зник.
А ви не запитували, от документи покажіть, там, посвідчення, розписки, що я вам даю гроші?
Ні, тому що я його бачив.
Тобто спрацювало оцей фейс-контроль.
Я його бачив на тусовках, лице знайоме, ми почали обговорювати наших виконавців, продюсерів, директорів. Він знає ці всі фамілії. Потім, коли я зрозумів, що мене кинули, я вже перезвонив своїм колегам, вони <laughs> мені про нього все розказали. Мені було сумно, але зараз я сміюся від того.
Де ж вони були раніше?
Де я був? Пройшли, нічого, <clears throat> перехворів, як то кажуть, цією проблемою. Да, влетів, я думаю, в тисяч 40 я влетів. <clears throat> Перепрошую.
Але тепер буде імунітет, не будете так просто довірятись підозрілим особам.
Ну, ви знаєте, в мене перші ряди будуть наповнені бійцями. Ну, скоріш всього, що це будуть ранені наші хлопці, які більш-менш, ну, можуть пересуватися.
Тобто це по пільговим, ну якби так?
Ніяких пільгових, ніяких пільгових. Перші ряди в мене будуть і з колясками прийдуть ранені бійці.
Ну за подарунок ваш я хотіла запитати.
Це буде, безумовно, це я маю теж щось робити для АТО. Я маю своїми піснями, своєю творчістю.
До речі, у вас був же ж досвід виступу в зоні воєнних дій ще тоді, коли була воєнна кампанія в Афганістані.
Афганістан? О!
Ви в АТО не виступали, от саме в АТО, ну от коли почалася Ця ситуація в нашій країні?
В АТО самі ні. В госпіталях так, в будинку відпочинку чи реабілітації так, на ремонтних заводах для наших хлопців, які ремонтують техніку, так. І ви знаєте, зараз буде дві прем'єри пісні, які ми написали разом з Петром Магою.
Про сьогодення.
Да, про сьогодення. Одна називається «Чужа війна». Матери России, заберите сыновей. Это ведь не их война. Там отака російською мовою вставка, українською мовою пісня написана, але вставка російською, щоб зрозуміли матері Росії і забрали своїх сыновей. І друга – це «Мамине безсоння». Мама не засне, поки постріли є в Україні, мама не засне. Не стріляйте в мамині кольорові сни. Отаку пісню ми написали з Миколою Щирем, з тим Миколою Щирем, полковник Українських Збройних сил, поет, з яким ми написали «Женщина любимая», ми написали пісню «Ти жди». От коли ми співали в госпіталях, хлопці плакали, тому що вони знають, що вдома їх любимі чекають. І оця віра, що їх люблять і чекають вдома їхні любимі, їх любимі, їх спасала від кулі. Це дуже важливо. От обов'язково таки про Майдан будемо. Ми з Юрієм Рибчинським написали пісню «Захід і схід». Ми, до речі, будемо співати її з донькою, з Діаною.
Це вперше.
Вона сама захотіла: тато, я хочу цю пісню заспівати, тому що вона брала активну участь. Оце мала, в 17 років на Майдані виїжджала, <clears throat> вивозила свій клас туди, підтримувала наших хлопців.
Скажіть, будь ласка, а от оці перші три ряди в концертній залі, як ви сказали, де будуть гостями особливі гості.
Да. Це доктора наші, лікарі, наші нянечки з госпіталю будуть, які дбають про наших поранених бійців.
Як ви їх знайшли?
Обов'язково це буде.
Ви всі пісні, от, окрім дуету, де ви з донькою будете виступати, всі пісні свої ви будете виконувати цього разу самі.
Да, це. Тобто це мій творчий колектив. Мої музиканти, які зі мною працювали 15 років, 17. Це мій балет, який зі мною вже 20 років. Це суто моя джаз-банда. <laughs> 10 чоловік на сцені.
Як ваша джаз-банда залишається вам настільки вірною, якщо ви кажете, що не заробляють зараз артисти на концертах, більш того, можуть в мінус піти, а потрібно утримувати такий колектив, їм же потрібно платити зарплату, от,
Да. Безумовно. Ну це ж свято. <clears throat> От дивіться, хтось робить день народження, і нікого не цікавить, коли господар запрошує.
позичив ти гроші чи ні.
Стіл має ломитися, має бути все хороший настрій, вдягнутися і провести цей вечір. Так у нас день народження нашого колективу, тому я запрошую всіх прийти і розділити велику радість. І я вам хочу сказати, що все буде в нас добре. От зараз зустрічається нелегкий період в Україні, дуже нелегкий. Проблеми матеріальні там, і війна йде. Але потрібно надихнути людей, що весна, на вулиці вже весна. Дівчата, подивіться, які вони гарні, йдеш, звертаєш уваги, тому що підбори вже, юбки. Прокидається життя, все зміниться на краще, я це вірю. І тому за хорошим настроєм я запрошую, прийдіть. 2 години хорошого настрою Павло Зібров зі своєю командою вам дасть.
Як мені подобається ваш оптимізм. Справа в тому, що, бачите, останні роки і так були непростими для України, а Останній, от саме останній рік, це взагалі ніхто такого не міг очікувати. І іноді, хоча ці вічні й мудрі слова про те, що не хлібом єдиним, вони завжди були актуальними, але іноді так дивишся на людей, здається, вони настільки зневірилися, що де взяти сили для того, щоб пробудити отой дух, про який ви кажете, щоб дати їм надію на те, що все буде добре.
Безумовно. Треба спілкуватися. Не сидіть з телебаченням, не сидіть, підкльоцайте програми, новини зранку до ночі не дивіться. Спілкуйтесь, ходіть в гості.
А як ви це робите?
От спілкуюся, ходжу в гості і підтримую хороший настрій людям, ті, які мене оточують. От і все.
Крім тих нових пісень, які, власне, відповідають сьогоднішньому дню, які неможливо слухати без сліз, я про це теж не лише від вас чула, а й від інших людей. А ви сказали, що так, безумовно, важкі часи, є відчуття мінору, але от хочете трішки мажору, а він нікому не завадить, приходьте на концерт. Мені от, а що от крім, от, власне, чим хочете ще підняти настрій?
Так і життя в нас з мінору і з мінору, і з мажору.
Просто елементарно змусити людей сміятися, можливо, посміхатися.
Сміятися. Я сам веду, мене не буде ведучого. Ні, я хочу сам поспілкуватися, живий звук, живе спілкування з людьми.
Це знову ж таки живе, живе спілкування.
Це саме висока насолода, яка тільки є. Ви знаєте, для артиста найкраща мелодія – це мелодія оплесків. Оце краща мелодія. Якщо є відгук, і ти бачиш цей відгук в очах, тобі підспівують, підхлопують, і ти бачиш, що ти їх полікував ці 2 години, полікував, а музика лікує. Ти щаслива людина.
Ви знаєте, я так, мені довелося декілька різних ток-шоу подивитися на різних телеканалах, які присвячені були в тому числі і події, які відбуваються на Сході, і багато хто виказує таку думку, що, мовляв, як ви можете проводити якісь конкурси, влаштовувати якісь танці, концерти і так далі, коли таке-таке відбувається. Що б ви сказали таким людям?
Життя продовжується, народжуються діти, весілля, женяться. Все, все поновлюється. Весна іде, іде нова Україна, росте наша Україна, виходить на міжнародний рівень. Ми йдемо в Європу, ми прийдемо в Європу, будемо жити краще. Вірте і говоріть про це кожен день. З вірою, любов'ю і надією.
Пане Павло, останнє запитання. От, ви знаєте, я, ну, не перше, по-перше, з вами інтерв'ю маю. По-друге, я не пам'ятаю вас без посмішки, от чесно. І в мене ніколи не складалося, ну, тобто це такий оптимізм якийсь вроджений, я не знаю, як сказати, але в мене ніколи не складалося враження, що це, от, знаєте, професійний такий от, ну, як би сказати, що це награно, що це не... Є певна така...
Мені здається, артисти, вокалісти, співаки, вони взагалі оптимістами народжуються. Стають оптимістами, і цей оптимізм дають зі сцени. Тому вони знані, їх люблять, їх поважають, на них ідуть. Я не бачив ще співаків, чесно кажучи, песимістів чи з поганим настроєм.
Так що,
Але завжди, знаєте, заворожує мене особисто оця легкість по відношенню до життя, от легкість, яскравість, мені здається, якби так вміли ставитися до життя більшість людей в нашій країні, ми би набагато краще жили. Поділіться рецептом на сам кінець програми.
ой, зранку потрібно встати, поцілувати дружину, дітей, посміхнутися долі, що я живий, здоровий. Хай буде здорове все, що за віконечком. Хай буде здорова наша Україна, хай будуть здорові наші всі друзі, знайомі. І ти з вірою в те, що від тебе залежить наше майбутнє. Роби, не сиди. Зійди з дивана, спригни, іди на вулицю, іди на роботу, роби, твори. Дається життя один раз і потрібно його прожити класно, з настроєм.
За кілька день буквально один із найсвітліших свят в Україні. Я не можу просто залишити українців без ваших особистих привітань. Що би ви хотіли сказати людям саме на Великдень?
Ой, це одне із самих величних свят. Його чекають всі, і маленькі. І я пам'ятаю, як з самого дитинства моя доця Діаночка розмальовувала, з таким трепетом розмальовувала ці писанки.
Писанки.
Ми чекаємо це свято, ми будемо кулічі робити, будемо пасочку робити, Діаночка з мамою, з нянечкою, колишньою своєю нянечкою, вони прийдуть. Ми будемо ходити в гості, до нас приходити будуть гості. Я бажаю, щоб був хороший день, не тільки 12-го, а хороший день, побільше днів хороших, добрих, світлих в нашій Україні.
Дякую. Народний артист України Павло Зібров був сьогодні гостем нашої студії. Наша програма теж бажає вам просто хорошого дня і життя. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.